От як каже знову таки Фернан Бродель в цій книжці, що Франція – це океан простору. Розумієте, от українські історики, коли пишуть про історію України, от вони ніколи не вони там велика, мала, туди-сюди, отам, то, якесь князівство, які. А то, що це океан простору, Франція, а Україна більше, ніж Франція, то у нас ніхто цього не згадує. А Фернан Бродель каже, що це в простір в таких величезних масштабах це проблема. Що от Голландія, Бельгія, там і простіше ідентичність зібрати, там торгівля, там ринок формується швидше, там міста близько один біля одного знаходяться, і вони між ними комунікації, вони починають швидше розвиватися. Англія, він каже, що чому Англії вдалося обійти Францію в економічному розвитку на якомусь етапі? Одна з причин, що Англії швидше сформувався національний ринок. Тому що острів, тому що територія чітко окреслена, тому що Темза, як дорога ключова, артерія.